Армії усього світу, і Україна не виняток, повертаються до винаходу 18 століття повітряних куль. Пентагон цього року підписав угоду на 4,2 мільярда доларів із 10 компаніями на їхнє виготовлення. Про це йдеться у статті в рубриці «Наука» журналу The Economist. В кінці 18 століття французи використовували надувні кулі, аби стежити за діями австрійців. Їх використовували в 19 столітті, в Першу світову, аби спостерігач з кулі видивлявся переміщення супротивника і що робиться у ворожих окопах. У Другу світову використовували лише прив'язані аеростати як загорожу у повітрі. На зміну їм прийшли авіаційні комплекси типу «Авакс», супутники. Зараз армії повертаються до аеростатів та висотних повітряних куль. Аеростати служать як ретранслятори і фіксатори цілей, які летять на низькій висоті, минаючи радари. У статті є фото наших військових з аеростатом. Використання аеростатів значно дешевше, аніж використання тих же аваксів. Американська прикордонна та митна служба використовують зараз величезні аеростати для контролю кордону з Мексикою. Китай використовує родича своїх повітряних ліхтариків – кулі з обладнанням. Вони не прив'язані тросами до землі, а літають на висоті 24-37 кілометрів і збирають розвіддані. Їхні знімки набагато більш виразні, аніж супутникові, та й обходяться значно дешевше. Їх важко виявити, адже кулі випромінюють мало тепла та беззвучні. Кулі можуть виявляти цілі і доставляти туди боєприпаси, пише автор статті. А особливо, якщо кулі запускати роєм на поле бою. Збивання ворожих куль на територіях супротивника викликають менше скандалу та суперечок, аніж збиття літаків-шпигунів. У липні влада США виділила 50 мільйонів доларів на експерименти з аеростатами.